Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам біографію Міли Йовович. Вона народилася 17 грудня 75-го року в Києві в сім'ї сербського лікаря Богі Йововича і радянської акторки Галіни Логінової. У 80-ті роки сім'я переїхала до Лондона, потім до Сакраменто, а згодом до Лос-Анджелеса, щоб батько мав можливість продовжити свою медичну кар'єру. У 9 років Міла вперше починає зніматися, а в 11 виступає в якості моделі. Коли редактор одного з журналів дізнався вік моделі, він поспішив зняти фотографії Йовович з випуску. Тільки після попередження з боку всесвітньо відомого фотографа Аведона, що робив фотосесію, їх було відновлено. Проблема залучення неповнолітніх в шоу-бізнес стала предметом розмов американських ток-шоу на декілька місяців. В цей рік Міла з'явилася на обкладинках 15 журналів, будучи семикласницею. А вже у 12 років вона кидає школу, щоб остаточно зосередитися на роботі моделі. Знімаючись для обкладинок журналів і в рекламних роликах, вона мріє про справжнє кіно. Дебютом Йовович є стрічка Залмана Кінга «Злиття двох місяців», що вийшла на екрани у далекому 88-му році. Там Міла зіграла одну з сестер головної героїні. Але першим успіхом майбутньої зірки можна назвати доволі відвертий фільм «Повернення в Блакитну лагуну» 91-го року, де двоє підлітків опиняються на безлюдному острові і, поволі дорослішаючи, закохуються один в одного. Після цього Йовович на 2 роки зникає з радарів кіно і проводить час в Європі, присвячуючи його виступам з власною групою Plastic Has Memory. Але вже у 96-му вона повертається, зігравши головну жіночу роль в «П'ятому елементі» і зірвавши фурор публіки. В тому ж році вона одружується з режисером Люком Бессоном. Її союз з Бессоном продовжувався недовго, але вони встигли зняти разом ще один відомий фільм «Жанна Дарк» 99-го року, де Йовович зіграла головну роль. А яка роль Йовович найбільше до вподоби вам? Чи може ви маєте власну ідею для наступного проєкту зірки? Напишіть мені про це в коментарях.
Після «П'ятого елементу» Йовович продовжує зніматися у багатьох відомих фільмах. А вже в 2007-му вона стає мамою, народивши доньку. Дівчинку назвали Еве Габо. Зараз у актриси троє дітей. В серпні 2009 року Міла Йовович офіційно вийшла заміж за Пола Андерсона, британського кінорежисера, сценариста і продюсера. Окрім акторської кар'єри, Йовович з дитинства займалася вокалом і грою на фортепіано, а з 13 років вона грає на електрогітарі. Йовович продовжує активну акторську діяльність, тож чекаємо на нові фільми за її участю. Дякую, друзі! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!